Вербування, допити, фіктивний розстріл. У колонії, де утримували українських військових, смерть ставала буденністю. Саме так згадує російський полон Сергій Денисенко.
У нас 5 чоловік померло від туберкульозу, від якихось болезней, сердечних недостаточностей. Один хлопець викинувся у нас з вікна, його побили, але не було з боку друга, щоб його підтримав. Він прибіжав, каже, я більше це не можу. Він нічого не сказав, він просто виліз і пригнув з другого поверху головою вниз. На руках у нас умер.
На Харківщині Сергій чергував на блокпостах, патрулював місто та слідкував за дорогами і цивільними. Під час одного з таких чергувань, рухаючись по звивистій дорозі, він натрапив на блокпост, який виявився засідкою диверсійно-розвідувальної групи противника.
Вони все в життю перевернулися, вони замаскировані, це все, вони мене раз і в полон. Зв'язали руки, зняли з мене розгрузку, автомат, відкинули в сторону і затащили в ліс. От, затащили в ліс, там, заховали мене, одразу почали проводити, ну, розвідку, чи за мною хто ззаді їде. Вони мене обробили, розділи до гола, шукали на мені наколки. Ну, розумієте, татуювання, да, наколки, да, ну, таке, це першим ділом.
Татуювання.
Таке, щоб вияснити, хто що, бо вони ж не знали, що зі мною робити.
У лісі чоловіка допитували, застосовуючи залякування, імітували розстріли, роздягали, шукали татуювання. Після цього його перевезли до Сватового на Ахмадівську базу.
Я на цій базі пробув одну ніч. Чекали там десь до 12 годин, якийсь генерал мав приїхати, той генерал чеченський мене допитував. Ну, він мене питав, як наш моральний дух, як ми це на наступі. Ну, я говорив все як правду. Питав, де я воював. Що буду скривати? Справа в тому, що я солдат. Кажу, воював, там стояв, там стояв. Він каже, а в мене друг теж там стояв, Камишувасіка, танкіст без руки і без ноги. Потім я пожалів, що це сказав. То, що він сказав своєму підручному, каже, лиши його тут, а той каже, його ж треба здати.
Тієї ночі по Сватовому вдарили українські ракети, розбивши ворожу базу, де перебував Сергій Денисенко. Він планував втекти, але не наважився через незнання місцевості. Згодом його перевезли до відділку, де він провів близько 2 тижнів у підвалі.
То приковували мене до стовба желізного десь в наручниках. Вони собі там стоять, десь знаходяться, я прикований стою, вони сидять в машині, дивляться, я під дощом сижу, капаю. Або десь паркана на землю приковують. Один раз мене в багажник забили у такої маленької машини Opel Corsa, що я там мене всі руки, ноги звело.
У полоні чоловіка намагалися психологічно зламати та вербувати, критикуючи політику і владу України. Він відмовлявся, а його біографію ретельно фіксували для можливого використання в судових процесах.
Вони спочатку голодом виморять вас.
Ми ж голодали, ми все время голодні. Хлопці хотіли, щоб якусь пайку, щоб вижити, і йшли на ті роботи. Я старався не ходити. Я не ходив взагалі на роботи. І казав, що не треба робити, то що сьогодні ти робиш, там камінь б'єш, там ліс пилиш, там це, завтра ти будеш. Так і було. Гроби вже їм робили. Потім вже і можуть техніку привезти, там, ремонтувати їхню. От. Ну, але саме головне, що робота люба, вона на їхній території, вона, я вважаю, що це не добре.
Після тривалого полону Сергія нарешті звільнили. Обмін кілька разів зривався, інформації майже не було, а шлях додому був складним і заплутаним. Літак приземлявся кілька разів і лише згодом стало зрозуміло, що він їде на обмін.
Приїхали в Білорусію там, прилетіли в Білорусію, посадили нас в автобуси. І, як завжди, там якийсь волонтер, нам дали сухпайочки такі, знаєте, такі, вже де пепсі-кола була, ну, консерви вкусні, там ще той волонтер каже, це від Лукашенки, від Лукашенки. <laughs> Хлопці посміялися, ну їсти хочуть, бо, знаєте, таке, це з'їли та й все. Ну і приїхали ми вже на наш бік. Волонтерша дала мені телефон, хочеш позвонити додому. Я кажу, я не пам'ятаю жінкин телефон, я це впутав. Я кажу, зараз ми знайдемо. І от вони дали. Набирали її, і я дзвоню, ці перші хвилини дуже тяжко мені було, бо я ж не знав 3 роки, що з ними. Почую голос, добре. Чую сина з боку голос. Ну, я перше, мої всі живі.
У липні цього року Сергія Денисенка повернули додому після 2 років полону. Він пройшов місячний курс реабілітації у Трускавці і нарешті знову опинився серед рідних, у колі сім'ї, де знайшов спокій та підтримку. Катерина Тарасюк, Андрій Кордубан, новини C4.